Керівництва області. Другий рік ми зустрічаємось на Волині, на гостині Волині, де спорт розвивається, що під час війни це дуже важливо, щоб ми не втрачали розвиток спорту, розвиток масового спорту, щоб всі верстви населення мали змогу займатися на таких нових стадіонах. І дякую вам за такий новий стадіон, де можуть займатися і містяни, і всі, хто хоче займатися спортом. Сьогодні 130 років тому назад був створений Міжнародний олімпійський комітет. І при створенні був присутній наш українець Олексій Бутовський. Сьогодні Олімпійський день. Це ще раз показує нашу незламність, дякуючи нашим Збройним силам, які захищають Україну, які захищають нашу землю. Через місяць ми будемо дивитись всі, а багато хто тут є, будуть присутні на Олімпійських в Парижі, де будуть йти на відкритті, дякуючи нашим Збройним силам, збірна команда України. Буде присутній наш прапор. І весь світ побачить незламність України. Весь світ побачить, що ми виборюємо нашу незалежність, виборюємо нашу перемогу. Ще раз хочу привітати вас зі святом. Дай Боже, щоб наші спортсмени перемагали. А я вас всіх прошу, давайте вболівати за наших спортсменів. Давайте вірити в перемогу наших спортсменів на Олімпійських іграх. Дякую.
І зараз дуже приємне буде нагородження, адже подяку Національного олімпійського комітету України вручається Чайці Ігору, міському голові міста Ковеля. Подяка Національного олімпійського комітету України вручається Квіщуку Олександру, директору департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації. Подяка Національного олімпійського комітету України вручається Лису Роману, заступника начальника управління культури, молоді, спорту і туризму міста Ковеля. Подяка Національного олімпійського комітету України вручається Луцику Віталію, директору Ковельської дитячої юнацької спортивної школи номер 1 імені Петра Стуса.
Станьте на фото відразу, відразу станьте на фото там поруч.
Подяка Національного олімпійського комітету України вручається Панасюку Сергію, директору Кам'янського міського центру фізичного здоров'я Спорт для всіх. Ми продовжуємо з вами далі. Цього року амбасадором Олімпійського дня в Україні є наші титуловані атлети. Це олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу з фехтування Ольга Харлан. Давайте оплески. Бронзова призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу з легкої атлетики Ярослава Магучіх. А також український футболіст, бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи 2023 Олексій Сич. Вже зовсім скоро всі вони представлятимуть нашу країну на головному старті чотиріччя Олімпійських ігор в Парижі. Але і нам, волинянам, теж є ким пишатися. Ми маємо чимало досягнень у сфері спорту, і я впевнена, маємо знати тих, хто буде представляти нашу область та країну в Парижі. На сьогодні 6 волинських спортсменів вибороли ліцензію на Олімпійських іграх. Олена Собчук, Марія Захарук, Іван Мазарук, Данило Даниленко, легка атлетика. Марія Поп, веслування на байдарках. Тетяна Богомольна, маунтинбайк. І зараз увага, товариство, нам потрібно приготуватися, адже настає та сама хвилююча мить. Олімпійський вогонь несе амбасадор Олімпійського дня Олексій Сич, член національної збірної команди України з футболу.
Олексій Сич передає вогонь Вадиму Гуртайку. Всеукраїнський олімпійський день розпочато! Окрім того, естафета олімпійського вогню цього разу буде проходити і онлайн. Просимо Вадима Марковича розпочати онлайн-естафету передачі олімпійського вогню. Зараз будемо з вами спостерігати це на екрані. В учасників він знаходиться позаду вас. Вадим Маркович зараз буде постити у Фейсбуці. Вже запостив, і ми зараз з вами це подивимося на екрані. І естафету прийме, така, знаєте, хвилинка, прийме Ярослава Магучих. І скоро з'явиться у нас на екрані. Ось ми вже бачимо. Естафета онлайн передалася.
Так, вітаю усіх. Вітаю усіх з Олімпійським днем. І я з радістю приймаю цей вогонь перемоги і передаю його нашим воїнам, нашим вболівальникам, які підтримуватимуть нас на Олімпійських іграх в Парижі. Ми будемо боротися за себе та за всю країну і зробимо все можливе, щоб підняти наш український прапор. Я бажаю всім яскравого та активного олімпійського дня. Let's move, be active!
Дякуємо, це була Ярослава Магучих. І олімпійський вогонь запалено. Наш день якраз на самому-самому піднесенні. І щоб не втратити цю енергію, ми запрошуємо сюди зразковий аматорський ансамбль народного танцю «Дзвіночок», який подарує нам патріотичний флешмоб і, звичайно ж, емоції.